Чекайте, це знову сміх. Я я думав, це був тритон. Я казав тобі, я не сміюсь. О, це як гра підземелля і карайквіпанети. А ви в реальному житті Всім стояти нерухомо. Можливо, воно піде, якщо ми не будемо рухатись. Коли це взагалі працювало. Воно наближається. Гаразд. Мені це вже набридло. Виходь, хто б ти там не був. Так, якщо ти хочеш розбитися об нас, то зроби це прямо. Ну, Ти змусив його зупинитись. Молодець плотоне. <реш> так, я так і панував. Привіт! Ти хочеш підійти і поговорити з нами? <реш> о, поговорити з нами? <реш> <реш> о! Ось сюрприз! Хто ти? <реш> Чекайте, це, мабуть, церера. Я чув про нього ще одна карукова планета. Він мав жити в поясі астероїдів сам наодинці. О, мої зірки! Ну це, звісно, пояснює, чому він не може формувати слова живучи так наодинці. О, це так сумно. Все гаразд, церера, він просто соромиться.